Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Стрілець. Щодо фінансів, наступного тижня ви повстанете перед якимось вибором. Щось ви будете розмірковувати, чи куди вкласти ваші гроші, чи як не потратити ваші гроші. Розмірковуватимете, думатимете, вибиратимете, але чомусь не наважуватиметеся на наступний крок. Можливо, щодо ваших фінансових роздумів ви не маєте всієї інформації щодо тих варіантів, які є перед вами. Або ж усі варіанти, які будуть наступного тижня перед вами, вас не влаштовуватимуть. І тому буде ось такий період просто обдумування, сумнівів, і ніякої особливої активності в плані фінансів наступного тижня у вас не передбачається. Зі здоров'ям все більш-менш нормально. Тільки треба про це саме здоров'я не забувати. І щоб і надалі здоров'я не підводило, вам треба піклуватися про своє здоров'я. Приділіть увагу своєму харчуванню, приділіть увагу якійсь активності, що сприяє покращенню здоров'я. Тобто наступного тижня, хоча ніяких особливих проблем у здоров'ї і не передбачається, але запускати своє здоров'я не варто. Бо зберегти хороший стан здоров'я ви зможете саме за умови, що ви будете уважні до свого здоров'я, до свого самопочуття. Не піддавати свій організм якимось стресам, надмірним перенавантаженням чи не надто корисній їжі. Ой-ой-ой, щось у вас у романтиці геть погано наступного тижня буде. Можливо, це продовження попередніх конфліктів, а можливо, це якийсь новий конфлікт виникне у вашій парі. Але тут прям такий скандал-скандал, що ледь не до розриву, а можливо навіть і до розриву. На жаль, наступного тижня романтики в ваших стосунках, в вашій парі не буде. Можливо, ви вже в стані розриву, і цей розрив не покращиться, ви так і будете в стані конфлікту. А можливо, ви зіткнетеся з новим конфліктом чи з черговим конфліктом. Зате відпочинок буде супер. Ви зможете розслабитись, ви зможете насолодитись, ви зможете зарядитись масою приємних емоцій, поновити свою енергію, будете дуже задоволені вашим відпочинком. Імовірно, саме наступного тижня ви дозволите собі плюнути на всі проблеми і просто віддатися на повну відпочинку, розгрузити голову, розгрузити емоції, забути про всі негаразди, просто дати собі можливість перегрузитись. І це досить правильне рішення. Бо не варто заганяти себе в проблеми. От того, що ми себе заганяємо, що ми себе згризаємо, проблеми ніде не діваються. Треба дати своєму тілу відпочити, своїм емоціям відпочити, своїй голові відпочити. Для того, щоб у вас була сила перебороти всі оті негаразди, які можуть зустрітися в вашому житті. Чи для того, щоб мати сили, для того, щоб виконати все, що ви собі запланували.